Те, що сьогодні зачитував прокурор, абсолютно не влазить в ніякі здраві рамки, не влазить в ніякий здоровий глузд. Якщо говорити про те, чи є упередженим прокурор, то абсолютна очевидність того, що пряма упередженість прокурора, пряме замовлення на затримання нашого соратника, нашого побратима Сашка. І насправді ця ситуація – це не якийсь банальний типовий випадок, це один із кричущих випадків, коли намагаються сфабрикувати справу, коли намагаються зліпити справу з нічого і не просто позбавити волі одну людину, а по суті таким чином побудувати якусь сьогоденність, сьогоднішню буденність, в якій українець втрачає власні права, який українець є абсолютною маріонеткою в руках державної машини, в руках прокурорської системи. Ми сьогодні прийшли сюди, і ми будемо тут усі завтра. І я гадаю, що завтра тут буде ще більше людей, тому що це не пересічний випадок. Ми мусимо відстояти нашого побратима, тому що кожен із нас є борцем за українську соборну державу. І для нас виклик проти Сашка – це особиста образа для кожного бійця добровольчого українського корпусу, для кожного добровольця України. Це образа і абсолютне нівелювання заслуг перед батьківщиною, абсолютне плювання в очі людям, які захищали свою батьківщину, які захищають її зараз ціною власного здоров'я, ціною власної крові. Тому запрошую завтра усіх небайдужих українців відвідати Печерський суд міста Києва, аби підтримати незаконно ув'язненого Сашка, керівника Закарпатського осередку правого сектору, і не просто підтримати Сашка, а пояснити своєю присутністю, своїми словами і своїми поглядами сучасній прокурорській машині, що український народ не буде мовчки спостерігати на те, як знищують найкращі кадри нашої нації, найкращих її синів. Слава Україні!